Шлунок новонародженої дитини об'ємом лише тридцять мілілітрів. Він не може утримати великої кількості їжі, тому немовля потребує частого годування, у середньому кожні дві години. Шлунок же дорослої людини в сорок разів більший, приблизно один літр двісті мілілітрів об'ємом, і через великі порції їжі може розтягуватися до двох-чотирьох літрів. Роздивися зображення. Знайди на ньому язик, тверде піднебіння та м'яке піднебіння. Перевір себе. Язик, тверде і м'яке піднебіння є частинами ротової порожнини. Після того, як їжа була пережована і вимочена в слині, формуються харчові грудочки. Вони мають потрапити до шлунка з метою подальшого перетравлення. Для цього їм необхідно пройти глотку та стравохід. Глотка – місце зустрічі шляхів травної і дихальної систем. Вона являє собою порожнисту трубку, що тягнеться від основи черепа до стравоходу, частини травної системи, і гортані, що веде до трахеї дихальної системи. Виділяють три відділа глотки – носоглотка, ротоглотка та гортаноглотка. Носоглотка – це відділ між основою черепа та м'яким піднебінням. Через спеціальні носові отвори – хоани – носоглотка сполучається з носовою порожниною. Між м'яким піднебінням і спеціальним виростом гортані, хрящем над гортанником, розташовується ротоглотка. Якщо ти перед дзеркалом відкриєш рота, посвітиш туди ліхтариком і скажеш «а», то побачиш цей відділ глотки. До речі, одночасно зможеш побачити і власні органи імунної системи – мигдалики у вигляді рожевих грудочок. Гортаноглотка тягнеться від надгортанника до входів у стравохід або гортань. Стравохід від глотки відділений м'язовим кільцем, верхнім стравохідним сфінктером. Ковтання – це комплекс рухів, що дає змогу речовинам перейти з ротової порожнини до шлунка. Виділяють три фази ковтання – ротову, глоткову та стравохідну. Ротова фаза відбувається довільно, тобто під свідомим контролем. Глоткова і стравохідна фаза відбуваються мимовільно, завдяки рефлексам. Під час ротової фази харчові грудки за допомогою язика виштовхуються в ротоглотку, щелепи змикаються, кінчик язика притискається до твердого піднебіння. Далі язик продовжує хвилоподібно притискатися до піднебіння, що змушує харчові грудочки прослизнути в ротоглотку. Водночас м'яке піднебіння підіймається, перекриваючи прохід у носоглотку, щоб їжа не потрапила до носової порожнини.
В основі язика на стінках м'якого піднебіння і його язичку, а також у самій ротоглотці розміщені рецептори. Коли вони отримують сигнал про те, що в цю зону надійшла їжа, вони активують наступну фазу ковтання – глоткову. Надгортанник опускається, перекриваючи прохід до гортані, щоб їжа не потрапила в дихальні шляхи. М'язи глотки скорочуються, верхній стравохідний сфінктер відкривається, і їжа переходить у стравохід. У стравохідній фазі ковтання м'язи стравоходу послідовно стискаються, змушуючи харчові грудки рухатися прямо до шлунка. М'яке піднебіння опускається, а надгортанник піднімається, що дає людині змогу знову дихати. Шлунок являє собою вигнутий мішечок, розташований у лівій верхній чверті черевної порожнини. Утримувати їжу всередині нього допомагають нижній стравохідний сфінктер і пілоричний сфінктер, що відділяє шлунок від кишківника. У шлунку відбувається як фізична, так і хімічна обробка їжі. М'язова оболонка шлунка, єдина в травному тракті, містить цілих три шари м'язової тканини. Поздовжній і коловий шари є і в інших відділах. Вони сприяють здійсненню перистальтики, хвилеподібного скорочення стінок трубчастих органів. Коловий шар м'язів перешкоджає руху харчових грудок назад, а повздовжній скорочує травний тракт. Шлунок же має третій шар – косий, що допомагає перемішувати харчові грудки. Підслизова оболонка шлунка утворює на внутрішній поверхні численні вигини з метою збільшення площі поверхні, на якій відбувається травлення. Вона ж формує ямки, у яких заховані клітини слизової оболонки, що беруть участь в утворенні шлункового соку. Тут є клітини, що синтезують хлоридну кислоту із формулою H-хлор. Окремі клітини утворюють травні ферменти ліпази, які починають розщеплювати жири, та пепсин, що розщеплює білки. Наявність хлоридної кислоти створює кисле середовище всередині шлунка. Це допомагає виконувати одразу дві функції. По-перше, це фізичне травлення. У нормі білки з їжі являють собою щільно сплетені ланцюжки з амінокислот. Через це травні ферменти мають доступ до зовнішніх шарів білка, а до внутрішніх не мають. Але в кислому середовищі структура білка стає менш щільною, доступною дії ферментів. Самі ферменти, ліпази шлунка та пепсин також здатні працювати лише в кислому середовищі. Хлоридна кислота знешкоджує деяких паразитичних мікроорганізмів, що могли потрапити в шлунок з їжею. Але щоб хлоридна кислота з пепсином не шкодила клітинам шлунка, у слизовій оболонці є залози, що виробляють муцин. У воді муцин утворює щільний гель, що не пропускає до живих клітин хлоридну кислоту з ферментами. У шлунку частково відбувається всмоктування води, лікарських засобів, спиртів тощо.
Серед клітин слизової оболонки є такі, що здатні вловлювати розтягнення шлунка чи наявність у ньому амінокислот. Ці клітини виділяють у кровообіг гормон гастрин, що змушує інші клітини шлунка виробляти хлоридну кислоту. Після травлення в шлунку харчові грудочки перетворюються на хімус – рідку напівперетравлену їжу. У шлунку відкривається пілоричний сфінктер, що пропускає хімус у тонкий кишківник. Той починає виділяти гормон секретин, що сповільнює вироблення хлоридної кислоти у шлунку. Так здійснюється гуморальна регуляція роботи шлунка. А як здійснюється нервова регуляція роботи Ш К Т, допоможе пригадати відео за посиланням. Запам'ятай! Ковтання – це комплекс рухів, що дає змогу речовинам перейти з ротової порожнини до шлунка. Виділяють три фази ковтання – ротову, глоткову і стравохідну. Ротова фаза відбувається довільно, язик штовхає їжу в бік ротоглотки, м'яке піднебіння підіймається, перекриваючи прохід у носоглотку. Глоткова і стравохідна фаза відбуваються мимовільно. Під час глоткової фази надгортанник опускається, м'язи глотки скорочуються, верхній стравохідний сфінктер відкривається. Під час стравохідної фази відбувається перистальтика стравоходу, а м'яке піднебіння і надгортанник повертаються в спокійне положення. Перистальтика – хвилеподібне скорочення стінок трубчастих органів. Після стравоходу їжа потрапляє в шлунок, де проходить фізичну та хімічну обробку. Фізична обробка здійснюється перемішуванням вмісту шлунка косим м'язовим шаром, а під дією хлоридної кислоти шлункового соку відбувається набухання білків. За хімічну обробку відповідають травні ферменти – ліпази шлунка, розщеплення жирів і пепсин – розщеплення білків. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!